Привіт вам, мої найкращі люди! Маю буквально одну годинку, поки дитина спить на обідній сон. Хочу зараз швиденько пересадити свої новиночки, а також один живчик, який я або продам, або лишу собі на дубль, поки що не знаю. Ось, е, вирішила, що вам теж, в принципі, буде цікаво, тому що я люблю спостерігати за пересадками, люблю дивитися, як рослини почуваються в динаміці. Е, ці ось чотири, три сортика оці ось. Я показувала в відео номер сто п'ятнадцять, це Т С Майя, Баронесочка, е, так, Заїр Фаїра, Заїр Фаина Раневская, це ось мій Ухарь Купец і Едвардс Бронте, малюк, який я в тому відео не показувала, але згадувала, що цей сортик теж у мене з'явиться. Вони трошечки вже в мене адаптувалися, зараз детальніше покажу, коли і як я починаю пересадки і чи завжди так роблю. Будемо якось паралельно, так буду, можливо, на щось вам наголошувати. Надіюсь, відео буде корисне, тому поїхали. Так, ну, по-перше, наголошую, пересаджую в торф Класман Т С один зараз. Взагалі, для таких ось уже підрощених, ну, от, наприклад, як Т С Майя, так, це вже дивіться, який горщик, мабуть, стаканчик чотириста мілілітрів приблизно, гарна коренева. Її можна було б вже садити в торф більш крупної фракції, наприклад, дюпрета. Але в мене його, а хоча трошечки є, знаєте, я зараз підмішаю його з класманом. В мене його просто зараз немає в наявності, якось уже на осінь не закупалася таким торфом крупнішої фракції. В принципі, можна трошечки буде його домішати, тому що ці вже такі підрощені, і їм отакий ось а, дрібний торф якось класман, бачите, він дуже дрібненький, такий подрібнений. А дюпрета, вона більш така волокниста, тобто волокна а, торфу, вони менш перепрівші, менш подрібнені, так, на, на крупнішу фракцію. Ось, і для дорослих вони, в принципі, як на мене, то краще трошечки підходять. У мене є на каналі дуже багато відео і про торф, і про пересадки, де я дуже детально все розповідаю, тому, якщо бажаєте, можете там нижче погортати, десь е, <laughs> лютневі такі мої пересадки масові, і там, я думаю, знайдете інформацію, яка вам буде, яка вас буде цікавити, або задавайте якісь конкретні питання в коментарях, щоб я довго не зупинялась на субстратах. Так, почнемо, мабуть, ми. Це ось мій а, живчик. Виставила його на продаж, ще вільний. Сортик поки такий трошки дорогий, тому, мабуть, ціна таки зупиняє його купувати багатьох. Ось, тому, можливо, лишу собі на дублик. Собі підросте, хоча в мене ще один дублик там підростає. Ну, буде три.
Росте гарно, але це карлик, такий дуже компактний, повільно ростучий, дуже квітливий. Я вже в цього вищіпувала бутончики, мені здається. Ну, такий сорт мені прям дуже подобається. У мене, коли він прийшов, з такого молодого живчика зацвів. Шапка порівняно, звісно, з кущиком була просто величезною, ну так, якщо зрівнювати, тому що він був дуже такий маленький, шапка велика. Ну, так охоче цвіте. Я ото єдине, що в спеку там йому бутончики відщіпувала, тому що в мене була молода рослинка, і я їй не давала цвісти, більше давала нарощувати кореневу. Так, в що ми його пересадимо? Пересадимо ми його, напевно, в горщик ось такий трошечки більший. Тут по мілілітрах нуль п'ятдесят один літра. Півлітровий, цей ось десь триста п'ятдесят грам приблизно. Поки що вистачить. Якщо раптом в мене хтось його буде купувати, то так буде краще відправити його. Так, ось така ось гарненька коренева система, підсушена. Бачите, щоб не... Так, зараз фокусую. При пересадках стараюсь гарненько так просушувати живчик. Я ж кажу, він уже такий молодець, вже водичку гарно швидко випиває, хоча й повільно росте, але вже бачите, яку гарнющу кореневу нарощ... наростив. Так, трошечки отут, ось, щоб не було цих кілечок, але надто сильно порушувати кореневу не буду. Так ось. Я е, люблю саджати в сухий торф, а потім його через низ я зволожую. Мені так краще, він так краще мені просипається. Я не люблю з мокрим торфом, який всюди налипає, пересаджувати рослинки. Так, рослинку стараюсь центрувати і засипаю. Просила мене зняти відео про <laughs> мої улюблені е, сорти. Не знаю поки що, в якому форматі я це буду знімати насправді, <laughs> тому що мені здається, коли я знімаю якісь відео і виділяю якісь о, кілька сортів, <laughs> то о, я якось ображаю інші. Тому що от у мене колекції, мені здається, зараз кращі із кращих. Я би їх не купувала, якби вони мені не здавалися всі гарними, крутими. Тому мені складно когось виділити, бо мені здається, що інші сорти тоді якісь позбавлені уваги, хоча вони всі в мене достойні. Я пообіцяла зняти якесь таке відео, поки що я просто думаю над форматом, як це правильно зробити. Якісь в мене трошки певні ідеї є. Ось, можливо, я просто виділю тих, хто в цьому сезоні був, скажімо так, поводився найкраще, от в цьому конкретному сезоні. Тому що просто виділити якихось фаворитів я, ну, не можу, я всі їх дуже сильно люблю. Так, ось, Ухарь Купец.
Є у нас, ще зараз спробуємо етикетку, якщо здереться, то переклеїмо. Так, погано здерлась, потім пороблю їм нові етикетки, щоб я не погубила хто де. Так, купець готова в нас. А, до речі, так, зразу покажу. Дивіться, зараз от буквально коренева система трішечки, так, вона була в мене, трошечки я там її, можливо, порушила. А до вечора чи, можливо, до завтра він отак ось постоїть, сухенький в сухенькому торфі, нічого страшного не станеться. Потім ставлю його в піддончик і поливаю я зазвичай через низ. Ну, живці, принаймні. Дорослі, то і через верх буває, поливаю, нічого страшного. Тому отак ось постоїть, завтра раненько полю. Далі, для Т С Майя. До речі, бачите, я вже в якомусь відео говорила. Так, я щось дуже так близько вам знімаю, що сама навіть і не бачу. Оці ось листочки, з ними я купувала рослинку. Тобто рослинка була, можливо, без ламп, десь там на віконечку просто. Я не знаю, як там людина їх вирощує, живчики свої. І от такі ось уже коротенькі черешки листочків з такою зоною. Листкова пластинка тут, бачите, значно крупніша, ніж ті, що виростають у мене. Це все через те, що я рослинки досвічую взимку свої. Ось, якщо без досвідки, то листочки витягуються, листкова пластина стає трошки більшою. Ось тому це, це такий ось, скажімо так, побічний ефект. Навіть не побічний ефект, це просто таке пристосування рослин до недостатку світла. Оце коли вони витягують черешки і нарощують крупні листочки. Якщо світла вдосталь, то вони, ці черешки, їм немає сенсу далеко витягувати, і листкова пластина, вона доволі така маленька. Так. Т С Майя. Прийшла вона до мене, я думаю, ви бачили, так, у відео сто п'ятнадцять, там оцих ось білих корінчиків не було, тобто торф був втрушений. Я трошечки почекала, тому що, знаєте, влітку, от буває, чи весною, коли до мене приходять рослинки, я їх, буває, в той же день прямо розпакувала, пересадила, і нічого в цьому страшного немає, якщо я бачу, що є потреба. Зараз у мене була трошки невпевненість, тому що у мене змінилися умови утримання рослин, і зараз у мене тут десь тринадцять вісімнадцять градусів тут в цьому приміщенні, це з батареєю, електробатареєю, яку ми дотоплюємо тут трошечки. Тому я була не певна, як вона себе поведе. І взагалі всі мої новиночки, так, вони такі доволі дорогі. Тому вирішила я, що я е, залишу їх, хай вони трошечки адаптуються, хай підуть оці ось маленькі білі корінчики. І якщо ви, в принципі, не певні, знаєте, як сказати, якщо ви не, не знаєте і не впевнені в своїх силах, тоді краще от дійсно отримаєте живчики, залиште їх на трошки в спокої. Тому що я вже там знаю, коли можна пересаджувати, а коли ось як в даному випадку я не ризикнула і дала час рослинкам на адаптацію. Так, тому цю красуню ми теж зараз пересаджуємо.
З нуль чотири я їй пропоную горщик тут десь нуль сім літра, певно. Ну, приблизно. А взагалі об'єм збільшую десь удвічі. Так, і це ж її не в класман маю саджати, так? Я ж мала її поміняти. Так, отут ось намішала я трошечки е, торф крупнішої фракції, намішала з класману. Тому, в принципі, так ось теж додала торф. Тут ось, так, зараз фокусую. Оп. Тут ось корінчики ще не надто заплілись, але все-таки отак трошечки, бачите, щоб вони були е, вільніші. І тоді вони будуть краще розходитись вам по горщику, краще наростати. Так, ставлю приблизно посерединці. Хочу трошечки, мабуть, її заглубити, бо якось дуже вона високо посаджена. Взагалі, мабуть, буду цей перевкоріняти я собі цей живець, бо щось мені оця його ніжка не дуже подобається. Хай трошки підросте, познімаю дублики і вкоріню я люблю такі приземисті кущики, коли воно так з-під землі, як то кажуть, починається кущіння, а не коли вони на такій ножці. Бо на такій ножці вони потім дуже мені якось наче завалюються. Не всі сорти можна так зробити, деякі от просто самі по собі такі є, що або їх заглиблюю одразу дуже сильно. Ось, але багато з них, в принципі, можна підкоригувати під, як то кажуть, свій смак. Підросте оцей живчик, я потім його так от зріжу, прямо так знизу посажу, і він отак ось уже, бачите, вже ось у мене пішов він кущитися. Тому планую собі перевкорінити ТС Маю. Так, маєчка готова. Далі. Далі у нас малючок Едвардс Бронте. Я купувала Марсель, здається, в мене не було до сих пір сорту Те Марсель. Я купувала, запитала в людини, можливо, в неї є Бронте, бо я дуже хотіла. І в неї був такий ось маленький живчик, який вона мені, ну, дуже за символічну ціну, чесно, мені здається, що це просто за безцінь. Таку ось рослинку маленьку теж дала, там кілька корінчиків було. І ось так ось уже теж Бронте гарненько наростив кореневу у мене, я його теж не чіпала оце кілька днів, ну тиждень точно, я не пам'ятаю, коли вони мене прийшли, мабуть, і більше, ніж тиждень тому. І такі ось корінчики наростив Бронте. Ця стаканчик сто грам, буду садити в триста. Я думаю, він освоїть. Зараз головне з поливами акуратненько, тому що, кажу, у мене таке, такі умови зараз. Так, тут розпутувати нічого не потрібно, просто перевалю у більший об'єм. Так, мабуть, нічого не видно, так?
Якось отак. Трошечки більш, мабуть, я його заглибила, щоб він був стійкіший, бо він такий малесенький стовбурець. Я хоча й не заглибила. Так чуть-чуть. Чуть-чуть капелюшку присипемо малюка. Ось, все. Як то кажуть, добрий путь, Бронте, будемо ростити тебе. Так, кого далі? Етикетки ж головне потім попереклеювати. Бо як позабуваю, хто де, будемо чекати цвітіння. Далі баронесочка. А, ну, баронесочка така, одразу видно, що сорт дуже такий компактний, дуже вона мене помалу е, наростає. Оце оскільки в мене тільки два листочки нових випустила. Цвітоносик, той, що вона приходила, я її прибрала. Е, вирішила я, що її, скажімо так, життя, здоров'я мені важливіше. Ось починає, бачите, вже кущитися, бокові гілочки йдуть. І нарешті дуже довго, до речі, вона мені оцих от молоденьких корінчиків не давала. Зараз хочу просто акуратненько її перевалити в горщечок, щоб вона, ну, щоб уже тут кілець не наплела, щоб мені не довелося її корінчики розплітати потім. Тому що торф, мені здається, це не класман, якийсь трошки не такий, по-моєму, він. Ось, я люблю живчики в класмані ростити, вони тоді гарніші якісь мені корінчики, здається, нарощують. Тому зараз перевалю її акуратненько. Теж, мабуть, у мене тут горшечки по об'єму. Так, не знаю навіть, який тебе взяти. Ну, теж, мабуть, такі ось, як і, а, скільки тут десь нуль п'ять, да, нуль. А ні, бачите, цей нуль шістдесят чотири, якийсь трошки більше, ніж той горщик. А тут у нас отакий. Перевалю отакий, тут десь приблизно, мабуть, до нуль п'ять літра. То я поки горщик виберу, то вона мене цвісти надумається. Так. Оп. Так, до речі, вчора вечором думала якісь прозорі її посадити, але я думаю, і так все добре буде. Надіюся, вже ж не, не перший рік вирощую, то все ок, не позаливаю. Так, я дорогі сорти, до речі, іноді саджаю прозорі горщики, але прозорі горщики вставляю в такі ось непрозорі. Тоді коренева краще розвивається, тому що від світла, від ультрафіолету корінчики, ну, не люблять, тобто вони не дуже охоче нарощують кореневу систему в прозорих горщиках. Тим більше, якщо пряме сонечко попадає, ще лампа, ще півбіди, а ось сонечко, то, звісно, не дуже добре. Так, ось баронесочка виглядає у нас тепер. Якась аж помужніла одразу, так, в цьому горшечку. Надіюсь, все добре буде. Трошечки теж заглибила, бо була якась трошки нестабільна, я навіть паличку ставила.
Так, і останнє у нас Заїр Фаїра, е, Заїр Фаина Раневская, боже вже. Е, так, поки адаптувалась у мене так ось кілька листочків. Такі ось у неї стали, бачите. Ну, в принципі, я думаю, нічого страшного. Взагалі хочу з неї, хай може каплю ще освоїть новий горщик і зніму тут живчик, щоб оцей ось кущик, оця частинка розвивалась рівноцінно, тому що зараз домінує оця ось одна вища гілочка. Я, чи, чи отак ось, тобто на цьому рівні, або трошки нижче, щоб оці ось лишилися, щоб кущик кущився. Ну, тобто, щоб він був кругленький, одинаковий на однаковому рівні. Так, коренева система така ось. Теж, ось, бачите, пішли молодесенькі корінчики і чудовий час, я думаю, її перевалити. А перевалимо її теж в якийсь такий приблизно горщик нуль п'ять. Такий ось теж, як і ті решту двох. Тут теж, бачите, нічого ще не позаплітало корінчики. Ну, це не класман торф, якийсь, якийсь, мабуть, крупний, а можливо, і класман з чимось домішаний. Ось маленькі, молоденькі йдуть, тому гарний час дати їй горщичок для освоєння. Так. Ці листочки поки що не прибираю. Ті, що почали жовтіти, хай трошечки ще побудуть. І потім їх приберу. Це нічого страшного, це адаптація. Багато рослинок реагують по-різному на це все. Ще вирішила вам показати. Це ось Теа Король Артур, який ми з вами не знайшли цвітіння, який теж прийшов до мене. Бачите, тільки-тільки ось починають білі корінчики з'являтися, тому його, в принципі, думаю, поки що не буду пересаджувати. Щось якось не надто хоче він поки росте, хай ще трошки звикне. І Теа Марсель теж. Ось тільки-тільки почали де-не-де з'являтися корінці. Я ще би не сказала, що прямо дуже у нього так освоєний його об'єм. Тому поки що так. Єдине, що, можливо, знаєте, Марсель, от, так як я вже говорила, він в прозорому стаканчику. Візьму чорний стаканчик, отак ось поставлю стакан в стакан, і тоді коренева трошечки краще наростає, ніж просто в прозорих горшечках.
А, до речі, ще ж в мене ось, зараз покажу. Є ще ж у мене ось живчик Лія Сп'яджа роза, який теж уже, я думаю, пора пересаджувати. Тому давайте ще його з вами пересадимо. Так, сп'яджу розу я буду, мабуть, одразу в нуль сім пересаджувати і теж уже в торф, де я додавала крупнішу фракцію і трошки вермикуліту додала. Так, яка у нас тут коренева, зараз подивимося. Нічого вам не видно. Так, а ну. Гарна, мабуть, коренева, не хоче він вилазити звідти. Так, вон, дивіться, чудова коренева система, просто прекрасна. Гарнюські корінчики вже понаростали. Тут ось трошечки розпрямляю. І горщик нуль сім. Трошечки крупнішою фракцією. Так. Мабуть, треба ще його трошечки підніму, підсиплю і додамо торф. Я не люблю перетримувати живчики довго в якомусь певному об'ємі, тому що корінчики в них потім старіють. Звісно, до безкінечності не потрібно збільшувати горщики, але якісь певні, певні об'єми, певні сорти здатні освоювати. Тому до якогось кінцевого об'єму я стараюсь не перетримувати, щоб коренева гарно наростала. А як буде гарна коренева, то потім буде, звісно, і гарний кущик у вас. Так, Лія Сп'яджа роза. Ось, до речі, вже в неї там ось а, точка росту прокинулася, теж під світлом гарним. І будемо ростити красуню з української селекції. Все, тепер точно, мабуть, усе з моїми новиночками. А, поки що амазонку не пересаджую, вона в горшечку, я її хочу а, обрізати, тому що мені не подобається живчик. Це, можливо, в якому, в якомусь із наступних відео. Все, на цьому буду прощатися. Міцно вас всіх обнімаю. Бажаю вам гарного мирного денечка, гарного росту вашим живчикам і пишного цвітіння вашим квіточкам. Пока-пока!